Яка вона Україна? Для нас найкраща в світі, сильна, вільна, квітуча, незалежна й соборна.
В кінці січня Україна має велике державне свято, яке, по суті, зроблено її державою або наблизило впритул до неї. Та все ж, навколо свята є певні питання. Ми ж вам пропонуємо добірку актуальних відповідей на ці питання. Дивимось.
Коли ж її проголосили соборною? двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Тоді було оголошено про акт злуки між У Н Р і ЗУНР. Нарешті, після довготривалих перипетій, українські землі були об'єднані в одну велику єдину Україну.
Яким був той день? За свідченням очевидців, у Києві був день погожий, був легкий морозець. Київ був прикрашений жовто-блакитними стрічками. Головні урочистості проходили на Софіївській площі. Там була тріумфальна арка, прикрашена старовинними гербами.
Як відреагували люди? З великим захватом. Нарешті нам випав шанс будувати власну відносно незалежну державу. Ми просто були зобов'язані спробувати.
Що нам це дало? Єдність. Тепер ми були разом, а разом, як відомо, легше й ворогів долати, і країну будувати. Наші дня це довели особливо яскраво.
Ким стане наш особистий внесок у велику Україну, сумлінне виконання наших обов'язків та дотримання прав. Ми готові старанно вчитися задля розквіту України.
Хто був присутній при оголошенні акту злуки? Володимир Винниченко, голова директорії, Федір Швець, член директорії, полковник Євген Коновалець приймав парад. Це було дійсно славне свято.
Що ж по суті це акт злуки означав? Нарешті українські етнічні землі наблизились до омріяної незалежності, Україна отримала шанс на самостійне існування.
Чому саме соборність? Нам здається, тут є дуже яскраве релігійне підґрунтя. Собор – то головна церква в православній церкві, і Київ – головне місто України. Така назва підкреслила і релігійність України, і її єдність.
Ким є наше ідеальне святкування? Вільний мирний Київ, як у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Військовий парад урочистості? Ой, щось не тільки не схоже на День Соборності, а на День нашої перемоги.
Кого з поетів захочеться процитувати? Передусім Тараса Шевченка або Івана Франка, хоча, певне, Василя Стуса. Або Лесю Українку чи, мабуть, Ліну Костенко. Словом, ми ще не вирішили. Але добре, що українців багато, і поетів теж вдосталь. Кожен обере собі до смаку.
Чим ще славиться двадцять друге січня для історії України? Це ще й перша спроба проголошення незалежності, що сталося двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Тоді ж четвертий універсал Директорії У Ен Ер Ве спробував оголосити про народження незалежної держави. Але у ході військово-політичної боротьби довелося відкласти цю подію, як відомо, до двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Чи збігом той факт, що ці дві важливі події сталися одного дня, але з різницею за рік? Звичайно, ні. Проголошення Соборності України, власне, і приурочили до дня проголошення Четвертого Універсалу. Закономірність очевидна.
Якими є кольори нашої соборності? Звичайно, жовто-синій – це прадавні кольори наших земель, що означають небо і пшеницю, сонце і вода, світло і тінь. Україна понад усе!
Та чому ж соборність така важлива? Бо об'єднує те, що споконвіку було цілим, бо прославляє цінності, що є вічним, бо то є правда, бо того хоче, певно, й сам Бог.
Можна порівняти День Соборності, нам здається, із Днем Незалежності. Обидва свята – це наш крок для волі, а для українців воля – це святе.
Як пояснити людям, що таке є ця соборність? Просто з'єднайте разом розрізане навпіл яблуко. Такою була Україна до проголошення Акту Злуки, а потім стала єдиною.
Яке ж бажання хочеться загадати у День Соборності? Тільки перемогу. Це найменше, на що ми заслуговуємо. Українці – найсміливіша, най-найкраща в світі нація. І то не я говорю, а визнав весь світ.
Як стати тою соборною нацією? Беріть приклад з українців. У нелегкі часи об'єдналися всі. Свої й чужі, окрім клятих ворогів, звісно ж. Ми стали єдиним організмом у боротьбі з рашизмом, бо ми і є справжня нація, для якої немає нічого неможливого.
І навіть зараз, попри проблеми з електронікою, війною, подекуди дистанційним навчанням, ми разом продовжуємо наголошувати: ми єдині. Як нереально забути рідну домівлю, так і нас неможливо знищити, і всьому світу пора це засвоїти.
Є лише одна правда, і вона на українській землі. Бо цю землю колись охрестив Володимир Великий, захищав Богдан Хмельницький, оспівав Тарас Шевченко і про неї мріяв Олександр Олесь.
Сподіваємось, ми вам хоч трошки розповіли доступно про наше свято. Віримо, що ці знання також міцно склеять нашу націю.
А якщо у вас і після цього залишилися запитання, зазирайте в підручник з історії України. Там є всі відповіді. Принаймні свої ми брали саме звідти. З Днем Соборності, найкраща в світі нація!